9 грудня у Білоцерківській спеціалізованій природно-математичній школі номер 16 імені Кириленка відбувся черговий етап всеукраїнської акції «За мир і щастя в Україні». Ініціатором даної акції стала школярка з Донеччини Лілія Дорошенко. Вона вирішила звернутися до всіх жителів України, щоб разом створити картину миру. Акцію підтримало Міністерство культури України та Міністерство освіти та науки України. Метою цієї акції є об'єднання зусиль всієї учнівської молоді навколо єднання України заради миру і щасливого майбутнього дітей. Діти та дорослі з різних областей України малюють свої шматочки карти, які у фіналі складуть у єдину мапу усміхненої України розміром 20 квадратних метрів. На частинах мапи намальовані усміхнені обличчя відомих мешканців України. Кожному бажаючому надається можливість зробити один мазок фарбою по картині. З тисяч таких мазків врешті буде складатись ціла мапа. Школа номер 16 стала однією з чотирьох шкіл Білої Церкви, чиї учні мали нагоду долучитись до цієї чудової акції. У святі взяли участь учні школи, творчі колективи Білої Церкви, представники місцевої влади. Оскільки Біла Церква стала другим домом для багатьох дітей, переміщених з окупованих територій, то право зробити перші мазки на полотні було надано учням школи, що раніше проживали на окупованих територіях. Заступник міського голови Ольга Настіна і начальник Білоцерківського управління освіти і науки Юрій Петрик також залишили свої мазки на фрагментові картини. Вони звернулися до присутніх з словами підтримки чудових починань та сказали, що така дитяча дипломатія інколи буває набагато ефективніше за дорослу, тому що саме дітям належить обирати майбутнє, в якому їм жити.
Для Білої Церкви стати учасником всеукраїнської акції і представляти усю Київську область – це велика честь. Тому я хочу подякувати керівництву області за таку високу довіру. Але разом з тим, ця довіра зроблена не на простому ґрунті. Для цього були серйозні вагомі підстави. Адже побачили усі в Україні, і в Київській області в тому числі, що київські діти, білоцерківські діти є дуже патріотичними, беруть участь у великій кількості акцій на підтримку миру, на підтримку єдності України, на підтримку учасників бойових дій і роблять це щиро і щодня. Ця акція буде поштовхом для прийняття і важливих державних рішень. Разом з тим, ми сьогодні простягуємо руку допомоги, руку дружби усім без винятку частинкам нашої держави і кажемо: Україна єдина.
Я знаю, пройде час, і ця карта буде зберігатися в музеях. І ми будемо пишатися і розказувати своїм дітям колись, що цю карту колись і я малював, і я долучався. Тож я хотів би, щоб у цю картину, у цю карту ми вклали частинку своєї душі, частинку свого серця, частинку любові до України, частинку любові до людей і таких самих дітей своєї країни. І я знаю, у нас це вийде.
Кожен з тих, хто долучився до акції і зробив свій мазок, був зареєстрований. Коли акція добіжить до свого фіналу і всі учасники будуть пораховані, організатори подадуть заявку для реєстрації досягнення у Книзі рекордів України.
Посмішка червона, зелені віконця і птахи у небі яскраві від сонця. Ось тумба рожева, блакитний майданчик, кульбаба чудова і жовтий диванчик. Різнокольоровий, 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 різнокольоровий сніг намалюю я в альбомі і заплескаю в долоні, весело яскраво жить, різнокольоровий сніг намалюю я в альбомі і заплескаю в долоні, весело яскраво жить.